Козороги, вітаю! Давайте побачимо, які процеси будуть відбуватись у вас на цьому тижні, на умовні 7 днів. О, перша випала карта шістка мечів. Шістка мечів – це може бути різні вектори руху. Це може бути фізичний рух, ви кудись будете рухатись, переїжджати, їхати, або це може бути рух дій, тобто ви будете щось вирішувати, вирішувати якісь питання. Так, є якась важкість пов'язана з королем кубків, щось, якісь переймання, переживання присутні. Так, дивимось далі. <clears throat> Сімка пентаклів і дев'ятка пентаклів. Дуже круто. Тобто, знаєте, в мене є відчуття, що це може бути споріднено, як я вирішую кудись рухатись, я приймаю якесь рішення і отримую результат, який задовільняє мене. Тобто цей тиждень я приймаю рішення і отримую результат, який мене задовільняє. Це дуже круто. Давайте побачимо, що там далі. Так, відносини. Рицарь пентаклів, розмірене таке спілкування, двійка кубків, десятка пентаклів, імператриця. Така дуже приємна, спокійна енергетика. Знаєте, ніби у відносинах нічого такого негативного, якихось різких змін нема. Зараз такий більш стан помірності є відчуття. Ви задоволені тим, що маєте, не дивлячись на те, що є ви у відносинах, нема вас ще у відносинах, тобто є вони у вас, фігурують чи не фігурують. У вас дуже таке помірне спілкування, вам подобається те оточення, яке вас оточує. Є таке відчуття, така енергетика у вас дуже помірна, приємна. Я б вам рекомендувала тут і одразу наповнюватись такими моментами. Тобто, коли є енергетика помірності, коли є енергетика такого спокою, комфорту, наповнюйтесь. Це дуже важливо. І якщо у вас, до речі, будуть ідеї Ідеї, які формуються по принципу старшого аркану імператриця, це може бути творчість, це може бути якось реорганізувати те місце, в якому ви зараз проживаєте. Це не обов'язково квартира або дім, це може бути навколо щось там змінити. Реалізуйте. Тобто, якщо будуть такі імпульси, я даю зелене світло, реалізуйте, це дуже важливо. Так, фінансова сфера. Страшний суд. Так. Знаєте, таке відчуття відновлення. Можливо, <clears throat> дехто, ну це як, наприклад, вихід з декрету. Це, можливо, ви давно не займалися якоюсь діяльністю і знову ви її відновлюєте. От якийсь такий момент програється. Або ви для себе відновлюєте якесь бажання втілити свою мрію. Тут є питання того, що закривається момент, я працюю виключно з позиції «мені потрібно це робити», і я починаю працювати і здобувати свої фінанси з позиції «мені це подобається». Тобто я роблю те, що мені подобається. Хоча так, є моменти, які тут на дні колоди. Це у нас тут місяць, п'ятірка кубків присутня, Верховна жриця, десятка жезлів. Тобто будуть підніматися страхи, будуть думки такі, що я не зможу, в мене немає сил, недостатньо ресурсів, зараз не наразі, зараз це нікому не потрібно, або щось не рухається, от я обираю себе, нібито правильний наратив, але все ж таки в мене не виходить. Це нормально. Це нормально, тому що, як я зазначала раніше, цей світ, він достатньо рухомий зараз, дуже швидкі зміни подій і важко адаптуватися. Все ж таки, раніше він не був настільки рухомим, як зараз. От, і для цього треба постійно щось змінювати. Так само в фінансових потоках, так само воно і відбувається. Тобто постійні зміни. Але ці зміни, вони дадуть результат. Так, козороги. Була рада вас бачити через карти. В цілому, мені дуже подобається ваша енергетика, ті вибори, які ви будете приймати, ті рішення, які все ж таки ви приймете, вони дуже важливі. І така енергетика достатньо приємна. Плюс мені подобається, що у відносинах є відчуття комфорту, є відчуття затишку, що у фінансовій сфері йдуть такі дуже потужні процеси, все ж таки два старших аркана, страшний суд і смерть. Це така кардинальна зміна. Це у деяких програється, коли я починаю з нуля.
Тут шут не випав, але все ж таки це є відчуття початку з нуля. Так як раніше вже не буде. Я не буду рухатись по принципу, мені потрібно це робити. Я себе змушую. Я буду рухатись по принципу, мені подобається, я це роблю. Дуже цікава енергетика. Так, на цьому все. Козороги, рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.